Сьогодні хочу спробувати дві масочки від About. Одна — це маска плівка, яка повинна очищувати пори і звужувати їх, а інша така пептидна зволожуюча. Перша буде маска плівка, написано нанести на очищене і розпарене обличчя. Ми зараз будемо його розпарювати. Отак виглядає мої пори і моя шкіра до. Так, обличчя розпарили, сподіваюсь, цього вистачить. Написано нанести максимально тонким шаром на хвилин двадцять-двадцять п'ять. Пахне приємно. Ще я дуже сподіваюся, що вона не буде зніматись боляче, як маски плівки з дитинства з Oriflame. Вона, до речі, дає якийсь холодок. Я чекала хвилин тридцять п'ять, бо тут в мене було трішки товщий шар, і воно довше застигало. Давайте подивимося, як воно буде зніматися. Це боляче. Таке відчуття, що роблю собі епіляцію обличчя. У мене навіть ручки різко стали вологі, бо, бо мені боляче. Навіщо ж так знущатись? Щоб ви розуміли, що шугаринг бікіні не був для мене таким болючим. Це піздець. Це капець, я не знаю, чи бачите ви це. Маска повидирала мені волосся, але я не думаю, що вона якось очистила пори. Ну, а тепер якраз ідеально нанести цю маску з пептидами, щоб вона заспокоїла хоч якось обличчя. Вона така гелева. Я так розумію, її не треба змивати, просто нанести і хай працює. Її тут багатенько, тому вистачить і на шию, і на декольте. Це не купуйте, воно вам не треба, бо в житті і так вистачає всього поганого, болючого, жахливого, щоб ще й маску таку собі купувати. А то ця штучка дуже непогана. Мені здається, вона моментально заспокоїла шкіру після оцього. І вона дуже комфортна, і вона дуже швидко вбирається. Якщо користуєтесь цим брендом, то поділіться, а що дійсно варто уваги, що варто купити.